English for Kids Online. Full Blast Plus Grammar. Unit 19. Too-enough One Ones. Працюємо ми сьогодні з граматичним довідником за підручником Full Blast Plus 6 клас, починаючи зі сторінки 76. Read the magazine page. Спершу давайте прочитаємо з вами сторінку журналу. Does your skirt look too boring? Твоя стара сукня виглядає занадто нудною. Draw on it like the one in the picture and you'll be queen of style. Розмалюй її як на малюнку, і ви будете королевою стилю. 2. B. Sandals made a huge comeback this year. Сандалії повертаються у цьому році, повернулися у цьому році. These ones will help you keep cool at just 20 euros and they look very comfortable. Don't you think? Ці сандалії будуть, ну, тут або прохолоджувати вас, або робити вас крутим, так? <laughs> Лише за 20 євро. І вони виглядають дуже комфортними. So, don't you think? Чи не думаєте ви? C. If your t-shirts aren't cool enough, draw a picture or write something on them and you'll make all heads turn. Ну, все ж таки, cool в даному випадку це крутий. І про сандалії, і про футболки. Якщо ваші футболки недостатньо круті, намалюйте щось на них або напишіть щось. Так, і ви примусите усіх обертатися на вас, дивитися. Окей. So, це були style advice, поради стилю. So, what style advice should each of these people follow? Write A, B or C in the boxes. Karen, my feet always get too hot in the summer. So, that's about sandals. So, Billy, I'd like to buy new shoes, but everything's too expensive. So, that's B as well. 3. Tracy. I want my clothes to look cool. Я хочу, аби мій одяг виглядав крутим. Ну, це у нас A and C about clothes. So, and now grammar. Too enough and one ones. Розберемо вживання цих слів у реченнях. So, too, занадто, means more than necessary, означає більше, ніж необхідно. It has a negative meaning. Ця фраза має негативне значення. Too is used before adjectives and adverbs. Too використовується перед прикметниками і прислівниками. This coffee is too hot. Ця кава занадто гаряча. I can't drink it. Я не можу пити її. It's too early. Don't wake him up. Ще занадто рано. Не буди його.
Отже, too більше, ніж необхідно, використовується перед прикметниками і прислівниками. Enough – достатньо. Means adequate or adequately. It has a positive meaning. Enough означає достатньо, адекватно. Enough is used after adjectives and adverbs and before nouns. Enough – достатньо, використовується після прикметників і прислівників, на відміну від too, так? Але перед іменниками. So, for example, it's warm enough today. Сьогодні достатньо тепло. I think I'll go swimming. Гадаю, піду плавати. You can't be in our band. You don't play well enough. Ти не можеш бути в нашій групі, ти не можеш грати достатньо добре. Це у нас приклад з прислівником в реченні well enough. І останній приклад використання enough перед іменником. I can't buy these sandals. I haven't got enough money. Я не можу придбати ці сандалі, і у мене немає достатньо для цього грошей. So, let's have some practice. Тепер давайте з вами зробимо декілька практичних занять на завдань на too і enough. So, A. Complete too or enough. Тут треба розставити лише too та або enough. This dress doesn't fit me anymore. It's too tight. Ця сукня більше мені не підходить за розміром, вона занадто вузька. I can't see anything in here. It's too dark. Can you open the window? Я нічого тут не бачу, занадто темно. Чи не міг би ти відкрити вікно? I don't usually go shopping. I haven't got enough time. Пам'ятаємо, що перед іменниками використовуємо enough. Я зазвичай не ходжу на шопінг. У мене немає достатньо для цього часу. These bags are too heavy. Can you help me? Ці сумки занадто важкі. Чи не допоміг би ти мені? John isn't fast enough. Джон недостатньо швидкий. He won't win the race. Він не виграє перегони. And the last one. We are ready for the party. We've got enough food and drinks for everybody. Ми готові до вечірки, у нас вже достатньо їжі і напоїв для кожного, для всіх. Task B. Look at the pictures and read the sentences. Прочитайте, подивіться на малюнки і прочитайте речення. Write sentences using too or enough and the words given. Напишіть речення, використовуючи too, enough і слова, які дані нам у дужках. Example. Rob can't buy the camera. Rob не може придбати камеру. Expensive. It's too expensive. Вона занадто дорога. Two. Jack can't play basketball well. He isn't tall enough. He isn't tall enough.
Окей. So, Джек не може грати у футбол, у баскетбол, вибачте, він недостатньо високий. So, Sally can't make a chocolate cake. Селі не може спекти шоколадний пиріг, шоколадний тортик. І в дужках у нас стоїть іменник chocolate. У неї немає достатньо шоколаду. She hasn't got enough chocolate. Chocolate. Great. Пам'ятаємо, що enough використовується перед іменником, але після прикметника і прислівника. Pam and Andy don't like this cafe. It's too crowded. It's too crowded. Пем і Енді не люблять цю кав'ярню, вона занадто багато людей там. Переповнена постійно. 5. John needs to buy a new laptop. His laptop is too old. His laptop is too old. So, Джону потрібно придбати новий ноутбук. Його ноутбук занадто старий. And the last one. Fiona can't go on holiday abroad. Фіона не може поїхати за кордон. В дужках стоять слова money – гроші. She hasn't got enough money. Great. У неї недостатньо грошей. Activity C. Rewrite the sentences below. Use the adjectives in the box and too or enough. Треба переписати речення нижче, використовуючи прикметники в дужках і слова too enough. І так, у нас в дужках, не в дужках, так, а на вибір стоять прикметники old – старий, ну або за віком достатній, cold – холодний, small – маленький, easy – легкий. Jane can't stay with me because my flat isn't big enough. Джейн не може залишитися зі мною, тому що моя квартира недостатньо велика. Jane can't stay with me because my flat is too small. Іншими словами, можна сказати, що Джейн не може зупинитися у мене, тому що моя квартира занадто маленька. 2. Bruce can't drive a car, he's too young. Брус не може водити машину, тому що він ну, дуже молодий. Іншими словами, можна сказати he isn't old enough. Тому що він недостатньо дорослий, іншими словами, так? Bruce can't drive a car, he isn't old enough. 3. Molly can't do the exercise. Молі не може зробити цю вправу, it's too difficult. Вона занадто важка. Іншими словами, вона недостатньо легка, так? Отже, it isn't easy enough. Вона недостатньо легка. 4. I want to wear a t-shirt, but it isn't hot enough. Я хочу одягнути футболку, але на вулиці недостатньо жарко, так, спекотно. But it is, іншими словами, достатньо холодно. It is too cold. Окей, ми переписали другі частини даних завдань. And now let's turn to B. One ones. Повернемося до правила B. Займенників one ones. The pronoun one is used when we don't want to repeat a singular countable noun that has already been mentioned. Займенник one використовується, коли ми не хочемо повторювати злічувальний іменник в однині, який вже було згадано у контексті, в попередньому реченні, щоб не було тавтології. Наприклад, Which jacket is yours? Котра куртка твоя? The red one. Червона. І щоб не було слова знову jacket, ми замінили слово jacket на слово one. The pronoun ones is used when we don't want to repeat a plural countable noun that has already been mentioned. Займенник ones використовується, коли ми не хочемо повторювати злічувальний іменник у множині, який вже було згадано у контексті, в нашому діалогу, наприклад, або у тексті. Example. Can you give me my sandals? Можеш дати мені мої сандалі? Which ones? Котрі сандалі? The blue ones. Сині? Щоб не було sandals, sandals, sandals у кожному реченні, ми замінили sandals на ones. Let's do task D. Complete with one or ones. Виконаємо наступні завдання на наші займенники one, ones. The blue dress is okay, but I like the white one. Синя сукня гарна, але мені подобається біла. I can't find my trainers anywhere. Which ones? Я не можу знайти кросівки ніде. Which ones? Котрі? The pink or the blue ones?
Рожеві чи сині? 3. Tom has got two brothers. У Тома двоє братів. The tall one <clears throat> with the curly hair is Charlie. Високий брат з кучерявим волоссям Чарлі. 4. Have you got a credit card? Чи є у вас кредитна картка? Yes, I've got one right here. Так, я маю її тут. 5. And can I borrow your dress? And чи можу я позичити у тебе сукню? You know, the one with the flowers. Знаєш, оту з квітами? Of course, так, звичайно. Look at that girl over there. Which one? The one with the pink skirt and white top. Котру? Ту, що у рожевій спідниці та білому топі. Майці, так. Seven. Those aren't my jeans. То не мої джинси. My jeans are the ones on the chair. Мої джинси ті, що на стільці. And the last one. I don't like these songs. I like the ones on the other CD. Я не люблю ці пісні, я люблю ті, що на іншому CD знаходяться. Task E. Look at the pictures and answer the questions as in the example. Погляньте на малюнки, дайте відповідь на питання, як у прикладі. 1. Which jumper is Mary's? The red one. Котрий джампер належить Мері? Червоний. Which shirt did Tony try on? Яку сорочку приміряв Тоні? So, the blue one. Okay, so which car is your dad driving now? Котру машину зараз веде твій тато? So, the black one. The black one. Чорну машину. Щоб не було тавтології слова машина, повторення car, ми обираємо слово one. So, which skirt do you like? Котру спідницю ти любиш? Котра спідниця тобі подобається? Ну, знову ж таки, the blue one. So, which trainers are yours? Котрі кросівки твої? Ну, мабуть, the red ones. The red ones. І останнє. Which mobile phones are Angela and Clara buying? Котрі мобільні телефони купують Анджела і Клара? So, the pink ones. Звичайно, телефони із минулого століття. So, the pink ones.
Speaking. Which of the items below would you like to buy? Котрі з предметів нижче ви хотіли придбати? Tick the appropriate boxes. Зробіть помітки біля відповідних малюнків. Then talk in pairs. Which ones have you chosen? Що ви обрали? Why? Чому? So, which one or ones haven't you chosen? And why not? І який предмет ви не обрали і чому? Ну, звичайно, що це завдання для опрацювання на уроці. Прочитаємо давайте зараз приклад. Which dress have you chosen? Котру сукню ви обрали? The red one, червону. I like it because it's long. Мені сподобалась вона, тому що вона довга. I don't like the black one because it's too short. Мені не сподобалася чорна, тому що вона занадто коротка. Okay, so which trousers have you chosen? Котрі штани ви обрали? So, the green one. The green ones. Так, множина. The green ones. I like them because they are fashionable. I don't like the pink ones because they aren't fashionable enough, for example, or because they are too old-fashioned. Okay. Попрацюйте у парах на уроці. Writing. Письмо. Imagine you have ordered some of the items of clothing above from the internet, but you are not happy with them. Уявіть собі, що ви обрали деякі предмети одягу в інтернеті, в мережі інтернет. Ну, з тих, що ми ось розглядали у завданні speaking. Окей, але ви не задоволені ними. Write a letter to a friend saying what your problems are. Напишіть лист своєму другові і опишіть свої проблеми. Ну, наприклад, so, dear Polina. Hi. You won't believe what happened. Ти не повіриш, що трапилось. Last week I ordered, for example, some trainers. Some trainers. Ой, там у нас одне not стоїть, but it. Ну, нехай буде I ordered a dress. But it isn't long enough. Але вона недостатньо довга, так? It's too short. Вона занадто коротка. So I think I'll send everything back and ask for my money back. Yes, я вважаю, що я поверну все і попрошу гроші назад. So, yours, нехай буде Kate. Можна тут дописати ще одну, так, предмет одягу. Крім того, що dress, наприклад, можете написати щось про trainers, про кросівки або про trousers, ті ж самі штани. Так? So, I ordered a dress, but it isn't long enough, it's too short. Also, I ordered some trousers, but they aren't modern enough, yes? So they are too old-fashioned.
Great. That's all for today. Unit 19 is over. Очікую вас з нетерпінням на наступному уроці з граматики за підручником, граматичним довідником до підручника Full Blast Plus 6 клас. Goodbye, good luck, до зустрічі!